Мир Божий всім!
Миру Божого, дорогоцінні. Ви знаєте, Бог, він господар землі. Він створив рай на землі, поселив нас, людей, на землі, щоб ми дбали про його власність, щоб ми несли любов, щоб ми несли мир, щоб ми несли благодать, щоб ми несли все добре.
А люди, в свою чергу, взяли і знищили все найкраще, що створив Господь. Давши любов, люди знехтували Божою любов'ю, Божими законами, Божими заповідями. Люди почали з'єднуватися, земні жінки почали з'єднуватися з падшими янголами, в результаті чого на світ почали народжуватися просто біси, які створили свої заповіді, свої права і свої закони, знехтувавши Божими законами, почали творити оргії, насилля, війни і просто беззаконням руйнувати цей світ, через що Бог не міг дивитися на те, куди йде взагалі людство, у прірву пекла. Він мусив очистити, знищити першу землю і перших людей, і лише праведному Ною та його сім'ї дати спасіння для наступних.